Який твій найбільший страх? І як ти з цим борешся? Померти какашка, яка не реалізувала свої потенціали, таланти. От Багато з людей думають, що, от, напевно, там зірки в Голлівуді. я, як людина, яка стояла з ними поруч. От ми думаємо, що люди в Голлівуді, у них там поменше проблем, у них же слава, гроші, популярність, оця вся історія. Насправді, у них абсолютно всі ті самі проблеми. Пояснюю взагалі, ще проще і доступно. у них абсолютно та сама печінь, легкі, мозок. Виходячи з цього емоції, відчуття, переживання, битові проблеми. Це абсолютно так само. Що дивіться. Я вам скажу, Бред Піт. І ви такі, ух ти, Бред Піт, а у нього все супер, він там мірова звізда. А тепер давайте, от у вас із друзів було декілька шлюбів, ну, як мінімум два, розвод, щось незрозумілі, якісь елементи, проблеми, розбите життя. Звучить досить плачевно. да? І у нас точені багато людей. Так Бред Піт такий самий. І Анджеліна Джолі така сама. Тобто вони переживають все абсолютно те саме. І от страх прожити життя в абсолютно типових проблемах для всіх людей. розумію, як, як всі проводять. Трошечки вийти за з цього. І реалізувати свій потенціал. правильно, Отримати задоволення від життя і під час смерті не відчути себе, ну, реально какашкою. Ну, я просто пам'ятаю, як це. І саме цікаве, незважаючи на те, чого ти добився, скільки добився, скільки в тебе грошей там є, це не дуже впливає. Більше впливає емоційні сімейні зв'язки, близькі зв'язки і твій там особистий якийсь вплив на життя людей, ну і на своє життя в першу чергу. От за це боюсь дуже.